Телескоп рефрактор 1885 рік. Звичайний рефрактор німецького виробника Макдефлер. Тобто в досить непоганому стані. Штативу теж більше 200 років. Це варіанти бусолі для вимірювання кутів, наприклад, землеміри користувалися такими бусолями.
Бусолі, телескопи, мапи зоряного неба, лінійки для вимірювання рівня землі, астролябії, понад 200 експонатів з приватної колекції популяризатора науки Юрія Шавели представили на виставці в обласному краєзнавчому музеї.
Так, щоб надягати на глобус і наклеювати. І василага водяна, і можна було рівень вимірювати. Проти фільму, бачите, у мене є астролябія і транспорт. Виставка називається «Погляд у всесвіт», тому що за допомогою цих інструментів саме астрономи навчилися роздивляти всесвіт. Я хочу показати людям історію, як астрономи навчили їх вимірювати всесвіт. Це частинка моєї колекції, далеко не вся, це приблизно половина моєї колекції.
Збирати колекцію астрономічних приладів, розповів Юрій, він почав 45 років тому. Один з експонатів – секстант Кругборда, за його словами, в Україні в єдиному екземплярі.
Якраз у мене в руках унікальна річ, це кінець 18 століття. Це один із варіантів прибору для вирішення довготи. Те, що ми користуємося на Землі вимірюваннями, всім керували астрономи, виявляється. Починаючи від самих перших вимірювань, це доба, календар або час. Від календаря пішли кути, геометрія. Далі пішли вивчення висоти Сонця над горизонтом. Через ці прибори ми дивимося на Всесвіт. Хоч це телескоп, хоч підзорна труба, хоч мікроскоп, хоч секстант, все одно ми вивчаємо Всесвіт саме за допомогою цих інструментів.
На виставці колекціонер представив і один з найдревніших винаходів астрономів – армілярну сферу або модель Всесвіту. Її, за словами Юрія Шавели, винайшли у третьому сторіччі до нашої ери.
Модель Всесвіту. В центрі знаходиться Земля, оце екліптика, по котрій обертається Сонце навколо Землі, звичайно, і оце орбіти планет показано. За допомогою таких приборів, вона ще є у мене ще в різних варіантах, астрономи рахували, там, коли там парад планет, коли ми наближаємося там протистояння з Марсом.
Відвідувачі виставки кажуть, що експонати допомагають їм у вивченні астрономії та Всесвіту.
Такі виставки є дуже важливими, тому що тут можна побачити дуже багато рідкісних предметів, які можна побачити тільки тут. І я вважаю, що це дуже важливо знати нашу історію, тому що без нашого минулого не буде й майбутнього.
Це я вважаю, що дуже важливо, особливо зараз, у такий тяжкий час, коли музеї гинуть, потерпають, і важливо це все зберігти і популяризувати, донести до усіх.
Бо без ось цих древніх таких артефактів, я гадаю, що ми б не змогли б дійти до такого Часу, коли от ми можемо розвинути настільки технології, що ось ми можемо запускати ракети в космос, як приклад, мати супутники.
Виставка історії астрономії «Погляд у всесвіт» у Житомирському краєзнавчому музеї працюватиме до кінця вересня. Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.